Дмитро палить уже 30 років. Чоловік каже, що чудово усвідомлює шкідливість своєї звички, але перемогти себе поки не може. Активістам пообіцяв, спробує кажучи, задумався. І я думаю, що да. акцію на проти паління організували молоді активні люди, члени громадської організації Твоя ініціатива. Хлопці та дівчата пропонували курцям обміняти свої шкідливі царки на корисні яблука. Кожного волонтера є. Декілька десятків пачок цигарет, ми бачимо, що вона була дуже вдала, і деякі люди вже самі самостійно підходили, казали, що ви робите. О, не до можемо ми з вами поміняємось на яблуко. Люди реагували по-різному. Одні з задоволенням погоджувалися на обмін, інші соромізливо втікали, інші вперто заявляли, що навіть не думають кидати шкідливу звичку. Але Інна впевнена, що якщо такі акції повторювати частіше, то навіть найзапекліші курці зрозуміють. Краще їсти яблука. Вітаміни вони особливо восени дуже потрібні, і для того щоб нашу систему імунну збагатити і підкріпити вітамінчиками. Ми от вирішили саме в такий час провести цю акцію. Тому активісти запевняють, на досягнутому не зупиняється продовжуватимуть змінювати світ на краще і надалі. Людмила Григорчук Ярослав Левицький, місцевий час.